Привіт, мене звати Аліна, і в цьому відео я хотіла з тобою побалакати про таку тему, як щастя. І насправді я знаю, що для українців це не зовсім на часі, тому що ми зараз не відчуваємо щастя, тому що ми, не знаю, не відчуваємо, що ми можемо, що маємо право на це. І насправді мені здається, що саме з цієї причини на цю тему і слід поговорити. Люди в сучасному світі думають, що буде краще, якщо вони, наприклад, переїдуть в іншу країну, або схуднуть, або почнуть заробляти більше. І ми вважаємо, що це допоможе нам це омріяне щастя здобути. Проте, коли це насправді відбувається, то те саме щастя ми і не відчуваємо, а ми тільки з часом відчуваємо все більшу спустошеність. Тож, в чому відмінність щасливої людини від нещасної? А насправді в тому, що щаслива людина знає, навіщо вона це робить. Ми маємо розуміти мету наших сердець та наших розумів, можна так сказати. Тобто розуміти причини наших дій та йти туди, куди нам самим хочеться. Тобто продовжувати рух туди, куди нам хочеться. Не буквально рух, а просто робити те, що нам хочеться. Не просто, наприклад, приїхати, а дізнатися про цю країну, про її культуру та звичаї. Розуміти, що свої проблеми ми привеземо туди разом з собою, та вони нікуди не дінуться. Їх потрібно вирішити тут і зараз, а приїхати вже іншою людиною, яка буде віддавати свої цінності, а не намагатися змінитися за рахунок цінностей інших. Дуже вам допоможе в тому, щоб дійсно відчувати себе щасливим. Також відносно того, щоб схуднути. Схуднення саме по собі також не приведе до щастя, тому що зсередини в нас все ще залишаться ті самі комплекси. Схуднення буде лише як має бути як якесь завершення до нашого самопочуття загального. І ми в першу чергу маємо до того досягати, намагатися досягнути це до чудового загального самопочуття та до того, щоб ми були щасливими та здоровими, як фізично, так і психологічно. Тільки в такому разі наш стан буде співпадати з тим, як ми себе почуваємо. Та ми будемо подобатися самі собі, а не через те, що хочемо змінитися для оточуючих, а саме для себе. Тому що якщо ми будемо так змінюватися, тобто для оточуючих, то і вони, і ми будемо відчувати обман. А брехня ніколи не призводить до щастя. Також відносно багатства. Багатство само по собі, як ціль, як мета, воно теж не здатне зробити людину щасливою. Тому що дуже часто якесь багате життя є пустою, та, тобто, якийсь дорогий, великий та пустий дім все одно буде своїм холодом завжди вам нагадувати про ваше нещастя і те, що ви не є щасливим. Я маю на увазі те, що ми насправді всі хочемо бути мільйонерами, наприклад, але не всі мріють ними ставати. Це дуже тяжкий шлях. Це насправді те, від чого ви з самого початку повинні отримувати задоволення від цього процесу, не до цього результату намагатися дійти, а просто думати про те, що колись ви все це отримаєте, тобто бути на це вмотивованим, і саме оця мотивація, оцей процес, який ви проходите, це ось це насправді те, що для вас має стати щастям. Тобто ви маєте бажати краще життя, але бути щасливим в тому житті, яке ви маєте. Ось що найголовніше. І ви можете купити речі, які зроблять вас щасливими. Проте саме щастя купити не можна. Пам'ятайте про це, будьте завжди щасливими та на добраніч. Бувай, на цьому все. Я сподіваюся, що щастя тебе завжди знайде.